Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, будь ласка, скажіть, чи християнам доречно злизувати з лоба і скидати вроки?
Ну, якщо би помагало злизування з лоба і скидання вроків, то нам не треба було б храмів, не треба було б молитися. Дивіться, браття, сестри, ми маємо приділитися. Ми християни, ми з Богом. Дивіться, як християни мають робити? Щось недобре дитині, чи щось зле, до лікаря, само собою. Положили руку на свою дитину, руки. Господи, в ім'я Ісуса Христа, зціли моє дитятко, зціли моє малятко. Ні, баба тьфу-тьфу-тьфу, плюється по церкві. Ну, в церкві злизують, ну то де таке робити? Ну, маразм, маразм і то крепкий. Ну, моліться над дітьми, покладайте руки, моліться. І чого в молитві попросите, Господь вам то дасть. Ну, а то злизує і харкає по церкві, і вдома, і де то, що воно допомагає? Майте клепку.
Дякую.